Що робить біль справжнім? Його гострота? Його здираюча з душі шкіра здатність? Чи його джерело? Питання, що відлунювало у порожнечі душі Анни, поки вона дивилася у безвихідь лікарняного вікна, за яким починався дощ. Дощ, що змивав місто, в якому вони будували свої мрії, і яке тепер залишило її саму, прикуту до лікарняного ліжка з пухлиною в грудях і порожнечею в гаманці. Того дня, коли діагноз, холодний і безжалісний, як сталь скальпеля, впав у тишу їхнього маленького світу, щось зламалося в Дмитрі. Не в його серці. Анна пізно зрозуміла, що серця там, мабуть, ніколи й не було, а в його практичності. Він, молодий перспективний фінансист, що сходив зі сторінок глянцевих журналів, не міг дозволити собі тягар хворої дружини. Хвороба була непередбачуваною, як шторм, що затоплює бізнес-план, а Дмитро ненавидів непередбачуваність. «Ти розумієш, це на роки», – говорив він, не дивлячись їй у вічі, а водячи поглядом по лініях бюджету на своєму ноутбуці. «Лікування, операції, реабілітація – це коштує більше, ніж ми можемо собі дозволити». «Ми?» – прошепотіла вона, відчуваючи, як під її грудьми розростається не пухлина, а крижана брила. Він закрив ноутбук. Рішучий жест. Фінальна точка. Моя підтримка закінчиться там, де починається банкрутство. Я не можу ризикувати всім заради... Він запнувся, шукаючи слова. «Заради мене», – допомогла йому Анна, і в цю мить вона відчула, як останній острівець їхнього спільного минулого йде під воду. Він не заперечив. Натомість він пішов. А наступного дня, коли вона прокинулася після першої важкої хіміотерапії, її ліжко було оточене не квітами, а паперами. Папери про розлучення. І коротка записка від його адвоката. Дмитро Олегович перекаже суму еквівалентну половині вартості вашої спільної квартири після підписання. Він також сплатив лікарняні рахунки за цей місяць. Надалі ви будете піклуватися про себе самостійно. Він залишив її в лікарні, без копійки готівкою, з кредитними картками, які він заблокував, і з майбутнім, яке розсипалося в пил, схоже на пил на тумбочці біля її ліжка. Ті тижні, що пішли за цим, були схожі на довгий кошмар. Вона лежала у загальній палаті, де стіни були пофарбовані в колір безнадії, а повітря пахло антисептиком і страхом. Її сусідки по палаті, жінки з такими ж пораненими долями, ділилися з нею їжею, підтримкою, тими дрібними історіями, що тримають людину на плаву.
Анна писала листи в благодійні фонди, благала про допомогу в соцмережах. Її історія на мить викликала хвилю співчуття, але інтернет має коротку пам'ять. Хвиля відступила, залишила її на самоті з її болем. Саме тоді в її житті з'явився Михайло. Він працював санітаром у лікарні. Тихий, стурбований чоловік з очима, в яких, здавалося, осіла вся скорбота світу. Він не говорив багато, але його руки, коли він допомагав їй перевернутися або подавав чашку з водою, були неймовірно ніжними. Він прибирав у палаті, мив підлоги і завжди знаходив для Анни кілька лагідних слів. «Тримайся, Анно», – казав він, і ці слова, промовлені його тихим, трохи хрипким голосом, мали більшу вагу, ніж усі промови лікарів. Він був бідний. Це було видно з його зношених кросівок, з перешитого халата, з того, як він збирав у смітник пластикові пляшки, щоб здати їх. Лікарі й медсестри ставилися до нього звисаюче, іноді навіть зневажливо. «Михась, прибери тут, а то смердить», – могли сказати при всіх. Він лише кивав і робив свою роботу. Анна спочатку соромилася його жалю. Вона, колишня успішна арт-менеджерка, звикла до іншого кола спілкування. Але її біль і самотність зробили її чутливою. Вона почала помічати деталі, як він розмовляв з важкими хворими, нахиляючись до самого їхнього вуха, як він таємно підкладав дітям у дитяче відділення цукерки, які сам купував, як він одного разу, коли у Анни не було грошей на ліки, мовчки поклав на її тумбочку невелику пачку грошей, всю свою зарплатню. «Не можу», – заперечила вона, відштовхуючи купюри. Вони пахли милом і важкою працею. «Можете, повернете, як одужаєте», – сказав він і пішов, залишивши її з цією несподіванкою і з почуттям глибокої вдячності, що розтоплювало лід навколо її серця. Вона почала розмовляти з ним, спочатку формально, потім все довше. Він виявився неймовірно ерудованим. Він міг розповідати про історію мистецтва, про класичну музику, про складні механізми фінансових ринків. Його знання були глибокими, неповерхневими. Це не в'язалося з його становищем простого санітара. Він був схожий на книгу в бідній обкладинці, написану мовою генія. «Михайле, звідки ти це все знаєш?» – одного разу прямо запитала вона. Він на хвилину завмер, витираючи підлогу. У його очах промайнула тінь чогось давнього і болючого. Життя вчить, Анно, іноді вчить занадто жорстоко.
Він ніколи не говорив про своє минуле, це була його таємниця. Але Анна відчувала, що під цією оболонкою покори і бідності криється щось велике, щось, що робило його сильнішим за всіх Дмитрів цього світу. Завдяки допомозі Михайла, благодійного фонду, який таки відгукнувся, і її власній неймовірній силі волі, Анна виборола хворобу – ремісія. Вихід із лікарні був схожий на народження в інший світ. Світ, де вона була сама, без грошей, без дому, але з бажанням жити, яке розпалило в ній Михайло. Він допоміг їй знайти невелику кімнатку в гуртожитку, носив їй продукти, поки вона була слабка. Вона шукала роботу, але після важкої хвороби та перерви у кар'єрі це було майже неможливо. Одного вечора, сидячи на розваленому дивані, вона розповіла Михайлу про свою мрію. Не про роботу, а про справу. «Я хочу створити невелику приватну клініку», – сказала вона, дивлячись у вікно на дощ. «Не палац здоров'я для багатіїв, а місце, де людям, особливо жінкам після онкології, надаватимуть не лише медичну допомогу, а й психологічну підтримку, де до них ставитимуться не як до номерів у ліжку, а як до людей». Михайло слухав уважно. «Це дорого коштує», – констатував він. «Я знаю. Але я вірю, що можна знайти інвесторів. Я склала бізнес-план». Вона показала йому зошит, засипаний її почерком. Це була її надія. Михайло довго дивився на план, потім на неї. «У мене є трохи заощаджень», – несподівано сказав він. «Небагато, але це може стати початком». «Я не можу взяти в тебе гроші, ти і так зробив для мене більше, ніж будь-хто». «Це не подарунок», – він сказав серйозно. «Це інвестиція. В тебе, у твою мрію. Я бачу твою силу, Анно. Дозволь мені бути маленькою частиною цього». Його трохи заощаджень виявилося сумою, яка змогла покрити перший внесок за оренду невеликого приміщення в непрезентабельному районі. Анна була в шоці. Але Михайло наполіг. Він сказав, що це гроші його родини, які він довго збирав. Він не хотів їх витрачати, поки не знайшов чогось гідного. Так почалася історія клініки Анни. Це був важкий шлях. Але Анна, загартована хворобою та зрадою, працювала, не покладаючи рук. Вона знайшла лікарів-однодумців, які повірили в її ідею. Вони починали з малого, хіміотерапії, підтримуючого лікування, групи психологічної допомоги.
Атмосфера в клініці була особливою – теплою, співчутливою, людяною. Слава про неї поширювалася. Туди йшли ті, хто відчайдушно шукав не лише ліків, а й людяності. Михайло залишився в державній лікарні, але часто приходив до клініки після своєї зміни. Він допомагав з господарськими справами, іноді просто сидів у приймальні, і його присутність завжди заспокоюючи діяла на пацієнтів. Він був її тихим партнером, її найвірнішим другом. Анна намагалася розповісти про нього в ЗМІ, але він категорично відмовлявся. «Це твоя перемога, Анно, твій шлях. Я лише підтримав тебе в потрібний момент». Вони ніколи не говорили про кохання. Між ними було щось більше. Глибока, непорушний зв'язок двох душ, які знайшли одна одну серед руїн своїх колишніх життів. Анна відчувала, що він є її тихою гаванню, місцем, де вона може бути слабкою, не боячись бути кинутою. А тим часом Дмитро, її колишній чоловік, продовжував свій успішний шлях. Він одружився з дочкою великого банкіра, зробив блискучу кар'єру. Його фотографії все частіше з'являлися в пресі. Він став символом успіху та холодного розрахунку. Анна іноді бачила його в новинах, і від цього в грудях завжди застигав маленький шматочок льоду. Він був живим доказом того, що в світі тріумфує безсердечність. Та одного дня цей лід розтопився від полум'я неймовірної іронії долі. Минуло сім років. Клініка Анни перетворилась з невеликого центру на відому установу. Вони переїхали в нове сучасне приміщення, обладнали його найновітнішим обладнанням, атмосфера залишилася незмінною, домашньою, співчутливою. Анна була не просто директором, вона була душею цього місця. Її власний досвід дозволяв їй розуміти пацієнтів на глибокому емоційному рівні. Михайло, як і раніше, працював у державній лікарні. Він відмовився від пропозиції Анни стати офіційним співвласником або керівником. Він казав: «Моя сила в простоті. Я не створений для офісів і контрактів». Він продовжував бути її найвірнішим другом, її моральною підтримкою. Вони разом проводили вечори, читали книжки, обговорювали життя. Він так і не розповів усієї правди про себе, але вона вже не наполягала. Його таємниця стала частиною його образу, і вона поважала це. Одного ранку, коли Анна розглядала графіки пацієнтів, до її кабінету увійшла адміністраторка з дивним вираженням обличчя.
«Анно, там новий пацієнт. Чоловік, дуже ефектний, записався на консультацію до онколога». «Що в цьому дивного?» – не піднімаючи голови, запитала Анна. Він дуже наполягав на лікаря вищої категорії і сказав, що гроші не мають значення. Він... Е, адміністраторка запнулася. Він дуже схожий на того фінансиста Дмитра Коваленка з телевізора. Ім'я вдарило Анну наче струмом. Вона повільно підвела голову. Переконайся, що це він. Через півгодини, дивлячись через відеостіну в приймальні, Анна побачила його, Дмитра. Він сидів у розкішному кріслі, одягнений в дорогий костюм, що не приховував його знервованості. Він похмурив, постарів, навколо очей глибокі зморшки, але він був все тим же самовпевненим Дмитром. Він розмовляв з адміністраторкою з верхнім тоном, немов роблячи їй послугу своєю присутністю. Серце Анни камініло. Це був чоловік, який кинув її помирати, який вважав її витратним матеріалом. І тепер він прийшов до неї, у її клініку, заради порятунку власного життя. Іронія була настільки гучною, що, здавалося, лунала в повітрі. Вона не підійшла до нього. Вона дала завдання своїм лікарям – лікувати його так само якісно, як і будь-якого іншого пацієнта. Але вона таємно стежила за його справою. Діагноз Дмитра був серйозним – рак шлунка. Потрібна була складна операція і довгий курс лікування. Він платив готівкою, не скупився. Він орендував найкращий одномісний номер у клініці, схожий на номер у п'ятизірковому готелі, і постійно чогось вимагав. Анна наказувала персоналу не розголошувати, що вона є власницею. Для Дмитра вона була лише пані Анною, адміністратором, який іноді заходив до палат. Він не впізнав її з першого погляду, хвороба і роки змінили її, надавши їй рис твердості і спокою, яких не було раніше. А коли він все ж зрозумів, шок у його очах швидко змінився на цинічну усмішку. Одного разу, коли вона зайшла до нього, щоб віддати документи, він сказав: «Но хто б міг подумати, Анна, виглядаєш добре для тієї, хто мав один ногу в могилі». Його голос був сповнений старої зневаги. «Лікування творить дива», – спокійно відповіла вона. «Так, я чую, у тебе тут непогана справка. Завдяки кому? Якомусь новому благодійнику?» Він кинув погляд на її руку без обручки. Анна не реагувала. Вона просто поклала папери на стіл. «Ваш лікар проведе консультацію о третій. Гарного дня». Вона вийшла, відчуваючи, як тремтять її коліна. Він все ще міг її зачепати. Він був втіленням її найгірших спогадів.
Дмитро лікувався у її клініці місяцями. Він вів себе як поганий гість у готелі, вимогливий, егоїстичний, зневажливий до персоналу, який його рятував. Він розповідав медсестрам про свої успіхи, про свої зв'язки, натякаючи, що вони повинні бути вдячні, що мають справу з такою важливою персоною. Він ніколи не цікавився долями інших пацієнтів, ніколи не сказав «дякую» по-справжньому. І ось одного дня, під час його чергового перебування в клініці, він побачив Михайла. Михайло прийшов до Анни після своєї зміни, як завжди. Він був у своєму старому санітарському халаті, трохи втомлений. Він зайшов до кабінету Анни, щоб залишити їй свіжу пачку її улюбленого чаю. Дмитро, який вийшов зі свого номера розім'ятися, став свідком цієї сцени. Він побачив, як бідний, вбого одягнений санітар вільно заходить до кабінету директора і як Анна посміхається йому тепло й щиро. Це зачепило його его. Як така нікчема може бути на «ти» з керівницею клініки? Він, Дмитро Коваленко, змушений спілкуватися з нею формально, а цей відброс суспільства. Кілька днів по тому Дмитро навмисно влаштував сцену біля медпункту. Михайло, який допомагав перенести важкого пацієнта, випадково зачепив його плечем. «Осторонь, бродяго!» – голосно і з огидою сказав Дмитро, відштовхуючи Михайла. «Тобі б підлоги мити, а не до людей чіплятися. Від тебе смердить роботою». Персонал і пацієнти, що знаходились поруч, завмерли. Михайло зупинився. Він не заперечував, не злився. Він просто подивився на Дмитра. І в цьому погляді не було ні зневаги, ні гніву. Була лише безмежна скорбота, схожа на жаль. «Вибачте», – тихо сказав він і пішов далі, несучи свою частину носилок. Анна, яка чула все зі свого кабінету, вибігла. Вона була блідою від люті. «Пане Коваленко, у моїй клініці я забороняю будь-яку зневагу до персоналу. Наступного разу я розглядатиму питання про дострокове припинення вашого лікування». Дмитро скривився. «Ти загрожуєш мені? Мені? Я тобі плачу великі гроші». «Гроші не дають вам права бути негідником», – холодно відповіла вона. «Це мій дім, і тут мої правила». Вони стояли один навпроти одного посеред коридору, колишній чоловік і дружина. Він ув'язнений у своїй пихатості і страху, вона сильна своєю правдою і справедливістю.
В цей момент щось змінилося. Дмитро відчув не лише її перевагу, але й щось інше, щось, що змусило його задуматися. Цей погляд санітара, він його десь бачив, дуже давно. Тієї ночі Дмитро не міг спати. Образ Михайла не виходив з голови. Ці очі, ця горда постава, прихована під маскою покори. Він включив ноутбук, почав ритися в інтернеті, у своїй пам'яті. І раптом, як удар блискавки, його пройняла жахлива догадка. Неможлива. Абсурдно. Він знайшов старі архівні фотографії в інтернеті. Фотографії з соціальних хронік десятирічної давнини. На одній із них був знятий молодий чоловік у дорогому костюмі з певненим, трохи зневажливим поглядом. Поруч з ним його батько, великий промисловець. Ця родина була однією з найбагатших у країні, але їх імперія розпалася після раптової смерті батька та серії невдалих інвестицій. Спадкоємець, кажуть, не зміг впоратися з бізнесом, і сімейні активи були продані за борги. Сам спадкоємець зник. Ім'я того спадкоємця було Михайло Громов. Наступного ранку Дмитро виглядав зім'ятим і пригніченим. Його пихатість кудись зникла, залишивши лише тлінку тривогу. Він намагався знайти Михайла, але того не було в клініці. Його зміна в державній лікарні починалася пізніше. Анна теж помітила зміну в його поведінці, але приписала це її вчорашній відсічі. Вона була зайнята підготовкою до важливої події – благодійного вечора, присвяченого збору коштів на допомогу дітям з онкологічними захворюваннями. Це було велике досягнення для її клініки. На заході мали бути присутніми відомі бізнесмени, меценати та журналісти. Вечірка мала відбутися у великому залі санаторного корпусу, що належав клініці. Все було готове – квіти, музика, фуршет. Анна у елегантній темній сукні стояла біля входу, вітаючи гостей. Вона була спокійна і зібрана, немов королева у своєму королівстві. Дмитро, який уже відчував себе краще після останнього курсу лікування, також отримав запрошення. Він прийшов один, у найкращому своєму костюмі, але виглядав він як актор, який забув свою роль. Його очі безперервно бігали по залу, шукаючи когось. І ось він увійшов. Михайло, але не той Михайло, якого всі знали. Він був у простому, але якісному темному костюмі, що чудово сидів на ньому. Він був виголений, його волосся акуратно зачесане, але головне – це був його погляд. Він був прямим, спокійним і сповненим внутрішньої сили. Тієї сили, яку не купиш за гроші і не набудеш зі статусом. Вона народжується з пережитих випробувань і прийнятих рішень.
Він підійшов до Анни, яка дивилася на нього з німим подивом. «Ти ж казав, що не прийдеш», – прошепотіла вона. Змінив рішення. Він усміхнувся, і ця усмішка зовсім не була усмішкою санітара. Це була усмішка людини, яка знає собі ціну. Дмитро, побачивши це, завмер. Тепер він був впевнений на сто відсотків. Це був він, Михайло Громов, спадкоємець імперії, яка колись була могутнішою за ту, яку зміг побудувати Дмитро. Подія почалася. Анна вийшла на сцену, щоб подякувати гостям і розповісти про досягнення клініки. Вона говорила про те, як важливо поєднувати високі технології з людяністю. Вона згадала своє минуле, свою хворобу, свою боротьбу. Вона не згадала Дмитра, але всі присутні розуміли, про яку помилку минулого вона говорить. «Сьогодні наша клініка – це не просто лікувальний заклад», – говорила вона, і голос її звучав впевнено і сильно. Це доказ того, що справжня цінність не в грошах, а в людяності, не в статусі, а в співчутті. І сьогодні я хочу подякувати людині, без якої цього всього б не було. Людині, яка підтримала мене, коли я була в найгіршій точці свого життя. Він завжди залишався в тіні, відмовляючись від усіх почестей. Але сьогодні я хочу, щоб ви всі його побачили. Вона простягнула руку у бік Михайла. Михайло, мій найвірніший друг і мій тихий партнер. Усі очі вилилися на Михайла. Він не зворухнувся з місця, лише кивнув Анні, немов даючи їй дозвіл продовжувати. Але раптом із залу пролунав голос Дмитра. Він був різким, майже істеричним. «Громов!» – вигукнув він, встаючи. «Громов! Михайло Громов! Я знав, що це ти!» Мовчанка в залі стала гучною. Всі перевели погляд з Анни на Дмитра, а потім на Михайла. Михайло повільно обернувся. Його обличчя було спокійним. «Дмитро Олегович», – сказав він тихо, але так, що було чути в кожному кутку залу. «Ми довго не бачилися. Що ти тут робиш? Прикидаєшся бідняком? Санітаром? Це якийсь жахливий жарт?» «Ні», – відповів Михайло, – «це мій вибір. Після того, як імперія мого батька завалилася, після того, як я втратив все, що вважав важливим – гроші, статус, друзів, я зрозумів одну річ. Все це – пил. Я пішов з того світу, я вирішив прожити просте життя, допомагати людям, не згори вниз, кидаючи милостиню, а поруч з ними, працюючи, відчуваючи їхній біль. Я знайшов справжню цінність і знайшов справжню людину». Він глянув на Анну, і в його очах з'явилася ніжність. Дмитро стояв немов приголомшений. Вся його система цінностей, побудована на грошах і статусі, розвалювалася на очах. «Ти, ти інвестував у її клініку?» – прошепотів він. «Це твої гроші?»
Частково, кивнув Михайло, але найціннішою інвестицією була моя віра в Анну. Вона зробила все сама. Вона та, хто заслуговує на всі почесті. Я лише подав їй руку, коли вона падала. На відміну від вас. Остання фраза впала як вирок. У залі пролунав шепіт. Тепер усі розуміли, хто цей Дмитро і яку роль він зіграв у житті Анни. Дмитро відчув, як підлога немов хилиться під ним. Він був осоромлений, розкритий перед усіма цими людьми, перед його потенційними клієнтами та партнерами. Він стояв як брехливий пихатий чоловік, який кинув свою дружину і якому тепер врятувало життя та сама жінка, яку він зрадив, за підтримки людини, яку він зневажав. Ти... Він не знаходив слів, його обличчя перекривилося від злості та сорому. Ти розорився! Ти нікчема! Ні, Дмитро Олегович, голосно й чітко сказала Анна, знову беручи слово. Вона стояла на сцені, висока і непохитна. Нікчема – це той, хто вимірює людську гідність розміром гаманця. Нікчема – це той, хто кидає близьких у біді. Михайло втратив статки, але зберіг свою честь. Ви зберегли статки, але втратили все інше. Вона зробила паузу, даючи словам впасти на вагу. І що стосується вашого лікування, воно майже завершене. Ви здорові. Рахунок буде надіслано вам завтра. І, думаю, на цьому наші стосунки можна вважати закритими. Дмитро більше нічого не сказав. Він розвернувся і, хитаючись, пішов до виходу, під загальним зневажливим поглядом залу. Двері зачинилися за ним, немов закриваючи останню сторінку його минулого з Анною. Кульмінація минула. У залі запанувала тиша, а потім хтось почав аплодувати. Спочатку несміливо, потім все голосніше і голосніше. Аплодисменти лунали для Анни, для її сили, для її милосердя. І для Михайла, для його смирення та справжньої гідності. Пізніше того вечора, коли гості розійшлися, Анна і Михайло залишилися вдвох у залі, залитому м'яким світлом. «Чому сьогодні?» – запитала вона. «Чому ти вирішив розкритися?» «Бо прийшов час», – сказав він, дивлячись їй у вічі, «і тому, що я не міг дозволити йому більше ображати тебе. І ще тому, що я зрозумів, що хочу бути з тобою не в тіні, а на світлі, якщо ти, звичайно, цього хочеш». Він не сказав «кохаю», але ці слова значили набагато більше. Анна взяла його руку, руку, яка годувала хворих, мила підлоги і яка була сильнішою за всі контракти Дмитра. «Я завжди цього хотіла, Михайле, завжди». Вони стояли мовчки, дивлячись у вікно на місто, що вкрилося вогнями. Двоє людей, які пройшли через пекло і знайшли один одного серед попелу.
Їхня історія не була казкою про Попелюшку та принца. Це була реальна історія про те, що справжнє багатство заховане не в банківських рахунках, а в глибині людського серця. А справжня любов – це не палке почуття, а тихе рішення бути поруч у будь-яку бурю. І десь там, за межами цієї клініки, Дмитро Коваленко їхав у своєму дорогому автомобілі по дощовому місту, але вперше в житті він відчував себе абсолютно бідним і абсолютно самотнім. Його лікування закінчилося, але його справжня хвороба, хвороба душі, лише загострилася. Він одужав тілом, але його серце, якого він позбувся роки тому, так і не знайшло собі лікарів.